Ну, зроблено, красиво, хороший. Друзі, всім привіт! Привіт, Україно! Ви на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав, і сьогодні в нас є можливість з вами подивитися, як працює МТЗ-82 із дисковою бороною Палада. Тому з вами прямуємо на поле і зараз перевіримо, як працює та техніка. Ну що, ми на місці, друзі. Звичайно, з того часу, як було змолочено це поле, трошки підросло бур'янчиками, погнало берізку. І стерня тут видно височенька, пшениця тут була висока, тому буде проблема його все задіскувати. Видно, що під соломою земля була сиренька. Дивіться, як ліпиться. Добре, тому що недавно пройшли дощі невеликі, ну, але їх хватило якраз для того, щоб не дати нормально дискувати. Звичайно, хожу, берізка робить проблему. Ну, вже є горчик, це мій двоюрідний брат, будете знати. Син дяді Віталія. МТЗ, це ви вже бачили. Зараз прокатаємося з ним всередині, подивимося з вулиці, як воно робиться, які тут зараз відчуття. Це поле дискується після комбайна John Deere 9520 тут молотив. Подивимося, як МТЗ з цією дискою 82-ї. Тому що погода сьогодні видно на горизонті. Хмарки таке собираються, щось сіріє. Як таких дощів не показувало, ну погода з вересня значно стає холоднішою вже, навіть зранку відчуваються холодні ранки, тому що, як зазвичай виходиш тепло, а це зранку 17-18 градусів, дуже холодно. Тут біля дороги сухіше, тому тут проробило воно краще. Бачите, калюшки в наявності. Дощі пройшли хороші у нас.
Ось такий тракторець. Також хлопці зробили з нього ляльку, бо був він у кепському стані. Ловкий МТЗчок, все акуратно зроблено, красиво. Хороший. А тут хлопці працюють.
Це мені на я і це піднімати, так.
Бо ще плуг треба робити, варити, сьогодні зайнялися, коротше, і в тестюхи плуг розбираємо, треба перебрати, щоб подивитися, що з ним робити. Ну, роботи вистачає. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі свої думки, що підкажете. Може, підкажете, як на паладі нам зробити так, щоб менше забивалася задня батарея після того, як на неї передня кидає.
І взагалі, що вас цікавить, пишіть. Будемо знімати, скоро вже підійде оранка там в деяких місцях. Може, щось спінемо доробити плуга та показати його в роботі. І всім спасибі, бувайте здорові, не забувайте. Пока-пока.